Так, парафія, коротеньке вімкнення, всім привіт. Отака індукційна плита попала на ремонт. В общем, я з нею промудохався, хоч вірте, хоч ні. В общем, вилетіло транзистор, отак конденсатор резонансний вздуло. Ну і зрозуміло, що тютю-ля-ля запобіжник. В общем, все замінив, перевірив, все чітко, все класно. Ставляю такий сотейник із нержавейки, аля для індукційних плит. Днище магнітне, все. Він не хоче працювати. Воно висвічує помилку отаку ось, Е нуль один. В общем, перелопатив все, що можна. Все, що можна. Думаю, ну, хто зна, що воно, процесор може чи ще щось. В общем, я дурачок, і звертайте на це увагу. Ось, сама звичайна емальована чашка чи кружка, не знаю, як її можна назвати. Вмикаємо, і все починає працювати. Тому не вірте тому, що пишуть, що для індукційних плит із нержавіючої там поверхні, ще щось. І сотейник, я вам скажу, і на магніт береться все, але не хоче працювати. А тут, бачите, вже процес пішов. Давайте ось виберемо режим кипячення, два кіловата. Все працює. Все чітко, все класно. Тому ще раз кажу, звертайте на такі речі увагу. Хай вам щастить, робимо так і далі буде.